Кожен чоловік повинен мати при собі військово-облікові документи, а вимагати їх можуть не тільки представники ТЦК. Хто та де це може робити, та які ще документи потрібно мати при собі? Докладніше далі. В Україні триває мобілізація, під час якої у чоловіків віком від 18 до 60 років мають перевіряти їх військово-облікові документи та документи, які посвідчують особу. У Харківському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки розповіли, що якщо у військовозобов'язаного немає з собою паперового військово-облікового документа, то його можна подивитися через застосунок «Резерв Плюс». Водночас електронна форма має містити QR-код. Якщо коду не буде, то документ вважається недійсним. Також, якщо QR-код не зчитується технічними засобами, то це є підставою для непідтвердження військово-облікового документа. Отже, де та хто може перевіряти документи? Виключний перелік. Перевірку можуть проводити як працівники ТЦК та СП, так і Національної поліції та Держприкордонслужби. А перевіряти документи можуть у прикордонній смузі, у контрольованому прикордонному районі та на пунктах пропуску через державний кордон України. Там документи перевіряють представники органів охорони державного кордону або їх структурних підрозділів. Крім того, перевірка документів можлива за місцем проживання, роботи, навчання, у громадських місцях, громадських будинках та спорудах, місцях масового скупчення людей і на блокпостах. Тоді перевірка проводиться представниками ТЦК та СП або поліцейськими. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.